Всім добрий день! Сьогодні я б хотіла з вами поговорити про е, символіку трьох днів енергетичних у вересні. Вересень – це дуже енергетичний місяць в цьому році. Чому? Тому що місяць вересень – це дев'ятий місяць. А рік, якщо скласти всі цифри в даті цього року, дві тисячі двадцять п'ятий, ми також отримуємо дев'ятку. Тому цей місяць, дев'ятий, він має дуже енергетичну і дуже потужну силу. А особливо це стосується особливих днів. Їх три дня. Це дев'ять, вісімнадцять і двадцять сім. І от саме зараз я б хотіла поговорити саме про ці дні і про символіку, яку ви бачите зараз на екрані цих днів. Але ж давайте поговоримо більш детальніше і більш конкретніше, що означає ця символіка. Дев'ять кутів дев'ятки, руна феху, безкінечність, знак зверху і цифровий код вашої дати народження. І так, давайте розбирати все по порядку. Символіка дев'яти кутів. Дев'ятка у сакральній нумерології пов'язана з завершенням циклу, підсумком, мудрістю та здобутками. Дев'ять кутів утворюють енергетичний замкнений простір, де сходяться сили матеріального і духовного. Така фігура використовується як мандала достатку або грошовий оберіг. У центрі часто ставлять символ багатства. Можна поставити монету, руну феху або аркан імператриця. Також можна поставити колосок. В нашому випадку це руна феху. Значення грошової дев'ятки з дев'ятьма кутами – гармонізація фінансових потоків, притягнення стабільного доходу, знаття енергетичних блоків, що заважають багатству, символ завершення старих фінансових труднощів і вихід на новий рівень достатку. Візуально це можна уявити як зірку з дев'яти вершинами, енеаграми. У кожному куті свій аспект грошей. Це праця, талант, удача, зв'язки, знання, мудрість, стабільність, духовність, спадок, дар.
І так, як же використовувати цей символ? Ви можете малювати на папері або свічці. Використовуйте золотий, зелений чи червоний колір. Це символ грошей і енергії. Можна робити на аркуші і носити в гаманці. Як же його активувати? Сконцентруйтеся на намірі. Я відкриваю для себе потік грошей і достатку. І промовляйте свій код, той, що у вас є. До речі, якщо хто не знає, як вирахувати свій код, це можу зробити я в особистому консультації. Тому, кому потрібно, пишіть, я вам надішлю. Або можна промовити афірмацію над символом. Місце застосування – носити з собою у вигляді амулета, ставити на робочому місці чи в зоні грошей. По феншую це південно-східний сектор. Використовувати в ритуалах на фінансовий ріст. Порада. Малюйте дев'ятку усвідомлено, повільно, ніби вплітаючи свою енергію. Після завершення подякуйте Всесвіту за майбутній достаток. Тепер давайте розберемо більш детальніше саме про дні, про цифри. Числа дев'ять, вісімнадцять і двадцять сім несуть у собі силу дев'ятки, завершення, мудрість і вхід у новий цикл. Саме в ці дні енергія дев'ятки проявляється найсильніше. Коли найсильніше малювати та активувати? Грошову дев'ятку можна малювати дев'ятого числа. Це день сили дев'ятки, відкриття фінансового потоку. вісімнадцятого числа це подвійна дев'ятка, один плюс вісім дорівнює дев'ять. Вона посилює дію на багатство і кармічне очищення фінансів. Також можна малювати двадцять сьомого числа. Це потрійна дев'ятка, два плюс сім дорівнює дев'ять. Найсильніший день для стабільного і тривалого грошового каналу. Отже, ритуал активації найкраще робити дев'ятого, вісімнадцятого, або двадцять сьомого дня. Можна робити любого місяця, але дев'ятий місяць – це самий енергетичний місяць в цьому році. І тому бажано малювати дев'ятого, вісімнадцятого і двадцять сьомого числа саме в цьому місяці. Але хто не встиг, той може намалювати ще вісімнадцятого і двадцять сьомого. Але загалом можна активувати цю дев'ятку в любому місяці, але дев'ятого, вісімнадцятого і двадцять сьомого числа. І так, афірмація молитви для грошової дев'ятки. Промовляйте тричі, дивлячись на символ. Силою дев'ятки відкриваю потік достатку. У цей священний день назвіть дату дев'яте, вісімнадцяте чи двадцять сьоме. Я притягую гроші, багатство і процвітання. Нескінченність веде мене до успіху. Рунічна сила феху множить мої доходи. А мій код, називайте свій код, закріплює фінансову стабільність. Мої двері відкриті для грошей. Мої руки приймають достаток. Моє серце вдячне Всесвіту. Так і є. Ще раз, як робити? Малюйте символ у вибраний день дев'ятого, вісімнадцятого чи двадцять сьомого. Запаліть свічку. Промовляйте цю молитву тричі. Уявляйте, як символ світиться золотим і притягує потоки грошей. А ось що робити після використання грошової дев'ятки? Ну, по-перше, якщо ви носили її в гаманці чи на роботі, тримайте стільки, скільки відчуваєте потребу. Коли символ починає гаснути, папір тьмяніє, рветься. Відчуваєте, що вже не працює. Це знак, що його цикл завершився. Тоді подякуйте йому словами: «Дякую тобі, грошова дев'ятка, за службу, відпускаю твою силу з вдячністю». Якщо малювали для ритуалу, після активації Проговорювання афірмації символ можна зберігти у зоні грошей, південний схід дому, носити з собою дев'ять днів, після чого спалити, вогонь очищає і закриває роботу. Третє. Як правильно утилізувати? Найкраще спалити символ, а попіл розвіяти за вітром чи закопати в землю зі словами подяки. Якщо спалили неможливо, якщо спалити неможливо, то можна загорнути в натуральну тканину і віднести до річки чи закопати під деревом. Частота використання: можна малювати новий символ щомісяця на дев'яте, вісімнадцяте або двадцять сьоме числа. Кожна нова дев'ятка відкриватиме оновлений фінансовий цикл. Головне завжди дякувати символу після його використання. Це як закрити двері після ритуалу, щоб енергія не розтікалася. Ще раз хочу нагадати, якщо ви не знаєте свій цифровий код, це можу зробити я вам особисто в особистому повідомленні. Тому, кому потрібно розрахувати ваш цифровий код по даті народження, то звертайтесь до мене. Завжди готова допомогти. Ну що ж, на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось, ставте подобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. А в мене на сьогодні все. З вами, як завжди, була я, Лариса. До наступних зустрічей. І головне, бережіть себе.